Доброго вечора, шановні друзі, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Неодноразово я піднімав питання про харчування наших військових, військових поранених, скалічених в шпиталях. В українських військових шпиталях, де їх харчують часто, густо неналежним чином. І про це знають наші волонтери Сокирянщини, які возять військові шпиталі все. Харчі, вітаміни, теплий одяг, ліки. Це військові шпиталі. А зараз виник скандал. Скандал, коли в соцмережах виклали відео з Харківщини. Один поранений наш воїн-герой, який лікувався в одному шпиталі в Харківщині, виклав відео сніданку цьому шпиталі, де пораненим хлопцям, героям з ЗСУ, на сніданок пропонували шматок хліба і варене яйце. Можете собі уявити. Уявіть, поранений наш солдат в шпиталі на Харківщині отримує шматок хліба і яйце. Після цього виник скандал, і поранені отримали повноцінне харчування. Що тут можна казати? Країна, в якій зараз наші хлопці поранені просять милостиню, а по містах це вже не один випадок, коли по містах і в київському метро хлопці просять милостиню, тому що нема грошей навіть на обезболюючі. Країна, в якій поранених солдат не харчують у госпіталях, дають варене яйце і хліб. Країна, в якій люди збайдужіли, країна, в якій люди не питають владу. Не знаю, до чого ця країна дійде. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.